Не вмерла
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дуже дякую. Ми отримали сотні людей, серед них десятки медиків і журналістів, яких снайпери з підрозділу «Беркут» розстрілюють навмисно, зазвичай цілячись в око. Силовики викрадають поранених у важкому стані просто з лікарень, беруть у заручники, піддають тортурам і приниженням. Звертаємо вашу увагу, що попри терор влади підстави застосувати силу для розгону мирної акції на Майдані. А це може потягнути за собою ще масштабніше
Януковича, тому що він тут, власне, переходить ту межу, і він фактично ганьбить дипломатію, ганьбить Україну. Отже, Зека! Банду! Зека! Слава Україні! Слава! І розпочнемо з нього наше народне віче на підтримку української революції.
Слава Україні!
А ви не сказали, що у вас люди гинуть від рук охоронців порядку. Ви уявіть собі, ті, чиїм покликанням є захищати життя людини, вони...
Він так третій раз і він просто був, він програв. Тоді він другий раз піднімає цей народ. І другий раз програє. І він розчарувався і поїхав далеко заспокоїтися, і лежить собі, і дивиться так бездумно на стелю, а павук ліп з павутині до стіни. І він, павук, нам направився.
Підлості не повела до руїни свою праматір Україну і на глум віддала азіатам. Настав бо час, подай же руку, допоможи позбутись хама, нехай же українська хата розквітне в європейській злучі. Тоді під прапор України, під прапор правди і свободи всі об'єднаються народи у давній місії трипілля.
Закликаємо визнати новостворену опозиційними депутатами українського парламенту Народну Раду єдиним легітимним державним органом України. Прем'єр-міністра не пустили на економічний форум в Давосі в Швейцарії в зв'язку з останніми подіями в столиці України. Ганьба такому прем'єр-міністру! Ганьба такій владі! Ганьба! Ганьба їх посібникам! Ганьба тим, що вони державу України! Або, як кажуть іспанці, через імпотенція, por імпотенція тої людини, якій тоді
Але це означає, що ми єднаємось. Отже ж, дивіться, зараз ми зібрали на допомогу Майдану п'ятнадцять тисяч сорок три євро. В тому числі тих п'ятнадцять тисяч сорок три євро є сто тридцять три євро, які ми зібрали на пікетуванні посольства України цієї п'ятниці. І також мене дуже зворушило, коли ми вже зібрали гроші, рахували, до нас підійшов чоловік англійськомовний. Я, на жаль, англійської мови не знаю, але він також передав на допомогу Майдану п'ятдесят євро від щирої душі. Дуже вам дякую за увагу, за те, що нас підтримуєте. Отже, ми разом всі підтримуємо Україну. Слава Україні!
Добрі! Подивіться, ті хлопці молоді, які стоять в Києві. Якби вони не були єдні, їх би вже давно всіх розігнали. Не можна, треба відкинути всі свої чвари. Кулак, сила, і ми переможемо тільки разом. Слава Україні! Слава нації!